Новорічний настрій останні кілька років – це як отой єдиноріг. Ніхто його не бачив, але всі про нього говорять. Сьогодні я вдягла свої найурочистіші рукавички, зібрала найсвятковіші аромати, тож будемо створювати собі настрій. Ви на каналі НероліПачулі, мене звати Катерина, я ваша парфумерна блогериця. Поїхали! І перший аромат на сьогодні – це просто святкове свято, починаючи від флакону і, звичайно, що закінчую його вмістом. Це Dior Dolce Vita. Ой, як я його обожнюю! Ну дивіться, ну це ж наче кулька, це наче ялинкова прикраса. Він переливається, він грається. Ви всі знаєте, якщо трошки дивитесь мій контент, знаєте, що я взагалі падка на візуал. Так, я можу купити парфуми лише через флакон. Цей аромат завжди, завжди піднімає мені настрій. Це такий, знаєте, люкс люксович. Це такий багатий люкс, це такий розкішний люкс. Він і пряний трошки, бо тут є в нас і кориця, і кардамон, так, і якась деревина трошки. Тут заявлений палісандр, в душі не уявляю, як пахне палісандр, але, мабуть, він дає разом із сандалом, із кедром оцю трошки таку деревинність. Це один з тих ароматів, яких я не можу взагалі якісь окремі ноти е, виокремити. Це, що називається люксове звучання у гарному, максимально гарному сенсі цього слова. Бо він скроєний просто взагалі ідеально, ніяка нота окремо не топорщиться. Тут заявлений і персик, і бергамот, і троянда, і грейпфрут. Я цього всього тут не відчуваю. Точніше, я відчуваю все і одразу, але виокремити це, ну, тут просто неможливо. Це просто аромат радощів, це аромат багатий в плані звучання, він не плаский, він розкривається. Це просто, ну, класика. Це класика і звучання в нього класичне. В самому гарному сенсі цього слова. Хочу шпрекнути, бо я обожнюю його. Ну, це просто чудо. Я не знаю, як таке можна було створити. Цей аромат поза часом. В нього нема, як мені здається, взагалі терміну придатності щодо звучання саме я маю на увазі. Їм можна користуватися У будь-якому віці, у, я не знаю, у будь-яку погоду, будь-який сезон, будь-коли. Просто це аромат універсальний, це аромат дуже веселий, дуже святковий. Я не знаю, мені, коли я думаю про свята і саме цей аромат, бо він, ну, в принципі, на кожен день підійде. Якщо ви любите такі урочисті аромати, якщо ви любите, е, щоб вас помічали, так, бо цей аромат помітний, цей аромат дуже, ну, яскравий, він гучний, він такий заявляючий про себе і про вас, коли ви в ньому. Коли я думаю про цей аромат і саме як про святковий, я бачу велику родину з, з великою кількістю близьких друзів, ді, кілька поколінь зібралося, всі один одного люблять, а не як воно, знаєте, часто буває, коли це дружна сім'я, дружна компанія, якісь куми приїхали, брати, свати, ось така атмосфера. Гучна, весела, коли столи ломляться від їжі, від смаколиків, бігають, сміються діти, хтось привіз своїх собак, і вони гасають разом з дітьми. Ось така кутірма, так, всі в якихось дурацьких шляпах, в якихось гірляндах, так, гарна велика ялинка стоїть, яку також наряджали всі, всією родиною. Ось така атмосфера мені бачиться, коли я думаю про цей аромат саме як про святковий. Ну, він просто неймовірний. Просто неймовірний. Він і фруктовий, і легенький, і спецієвий, але це не ті спеції, наче ви на базар зайшли, так, десь у Стамбулі. Тут спеції дуже лагідні, вони такі політкоректні, інтелігентні. І взагалі звучання самого аромату, воно хоч і гучне, хоч і про себе заявляюче, але воно не волаюче, і воно, ну, ніколи, нікого воно не задушить. Я його обожнюю, я казала вже чи ні, я не пам'ятаю, я його обожнюю і вам раджу обожнювати, хоча б спробувати, бо він як актуальний був у часи свого створення, він актуальний зараз і він буде актуальний за п'ятдесят років. Це просто класика, це класика у найкращому сенсі цього слова. Ви могли помітити, що моя ялинонька трошки травмована. Власне, як і ми всі. Я навіть не стала цього приховувати, бо вона символізує мій дві тисячі двадцять четвертий рік. Мабуть, останні три роки вона символізує в мене. <laughs> Тож, наступний аромат, про який я хочу поговорити, Це Fruity Prosecco від SKLVA. До речі, я робила цел-, цілий огляд на цей бренд, майже на весь, там десять парфумів. По ось цій підказці ви можете подивитися, чи я посилання залишу для вас у інфобоксі. Про цей аромат я розповідала дуже е, натхненно, мабуть, <laughs> можна таке слово підібрати. Бо Fruity Prosecco – це дійсно про свято, це дійсно про шампанське, це дійсно про пузирки, це таке воно ігристе, ну як воно називається, так воно і пахне, воно ігристе. Воно, <laughs> да? Я навіть називаю цей парфум як шампанське, а не як парфум. Тож Fruity Prosecco – це дійсно про свято. Ну, я не знаю, куди його ще носити, явно кожен день не змогла його вдягати. Ну, власне, це пахне фраголіно, але пахне не так, наче ви їм облились чи відкоркували пляшку, так, а це, звичайно, що парфумерне звучання. У мене нема флакону, я не впевнена, чи він мені потрібен, великий флакон, бо я ж кажу, що це аромат дійсно на свято. Це аромат чи скористатись їм на свята, щоб підкресли, підкреслити настрій, чи аромат для того, щоб створити собі настрій. Ноти, які заявлені, ну я їх не відчуваю якось окремо. Це просто якийсь єдиний образ, якась єдина три де картинка. Ось і все. Ну, тут заявлено у нас альдегіди і бергамот, бульбашки ігристого вина. <laughs> Така нота, мабуть, є. Ну, я не знаю, як вона створена. Звичайно, що це поєднання е, якихось хімічних речовин, так? І писати їх назву немає жодного сенсу. Коротше кажучи, це звучить дуже цікаво, дуже округло, дуже прямолінійно, дуже реалістично, весело, класно і взагалі ідеально для Нового року, для інших свят чи щоб створити настрій собі. Дуже раджу познайомитись взагалі з брендом SKLVA, ну і, звичайно, з моїм відео, <laughs> да, про цей бренд. І далі на черзі підіймати нам настрій стоїть Сінема від Yves Saint Laurent. Це просто щось, ну, неймовірне. Я обожнюю цей парфум. Я його купувала на осліп, як і більшість взагалі всіх парфумів, що я купую. Урвала за шаленою знижкою на Notino. Це просто моє щастя, моє відкриття і, ну, він неймовірно прекрасний.
Окрім того, що він повсякденний, в принципі, на свята він підходить просто ідеально. Він легенький, він не такий, як це сказати, претенціозний, мабуть, як Діор, він не такий насичений, але нотка свята тут повинна бути взагалі в піраміді, сто відсотків вам кажу. Коли я думаю про цей аромат і про свято, так, я бачу невелику компанію найближчих друзів, які весело там ріжуть салати на кухні, хтось там вже п'є пиво на балконі, хтось дражнить вашу кішку, а ви на нього сваритесь, щоб вони не чіпали бідну дитину. Ну, таке, знаєте, своя атмосфера, всі один одного знають, всі близькі друзі, всі багато чого разом пережили, і щасливих моментів, і не дуже. Це, ну, друга сім'я, це рідні люди. Ось ви е, шпрекаєтесь цим парфумом, і це просто гарно. Тут є і мандаринки якісь, і є оцей трошки гіркуватість мигдалю, така тепла янтарна амброчка, так, якісь квіти. Ну, тут заявлена півонія, цикламен, амариліс, в душі не уявляю, як пахне цикламен і амариліс. Але вони тут не виокремлюються якось окремо. Тобто це також люкс у самому найгарнішому його прояві. Трошки цитрусовості, трошки квітковості, трошки гірчинки мигдалю, трошки бензоїновості, ось такої мускусу. Взагалі тут для мене нема ніякого, на що він тут представлений. І ванілька. Тут ваніль, яка мене не дратує, яку я обожнюю. А я ваніль, ну, люблю взагалі далеко не кожну. Щоб мені сподобалась якась ваніль, то треба бути якимось шедевром. Ось, <laughs> будь ласка, один перед вами. Далі покращувати нам настрій і створювати атмосферу буде Шалімар. Ти, ти також будеш створювати атмосферу трошки пізніше, Мюглерчик, не, не балуйся. Зараз ми поговоримо про Шалімар Суфль де Парфам. О, я не можу. Це для мене просто затишний затишок у флаконі, але не такий затишок, яким я користуюся зазвичай перед сном. Є в мене кілька парфумів, які я використовую лише перед сном. Вони мене огортують, заколисують, тримаються п'ятнадцять хвилин.
Зникають, ну, але цього часу мені досить, щоб заснути у такій гарній хмаринці приємних ароматів. Це не той випадок. Звичайно, я його інколи шпрекаю перед сном, але все ж таки він має силу, він має гучність, він має неабияку стійкість, і все ж таки цей аромат, ну, ніжний, затишний. І для мене це свято у колі найближчої, найближчої своєї родини. Тобто це ваші батьки, можливо, бабуся з дідусем, ваші дітки. Ось, ось таке най, найвужче коло е, найближчих е, рідних, коханих людей. Ви на кухні е, з бабусею, з мамою ріжете салатики. Тут достиг пиріг, який бабуся ставила випікати. Ось вона його достає з печі, з духовки. Так? І ось цей аромат якоїсь випічки цитрусової. Я не відчуваю тут саме прям лимонної, ну щось таке цитрусове, ванільне тут. На підложці з такого м'якенького, пухкенького мускусу. Ну, тобто ви, вам спокійно, вам гарно, ви теревеніте, пліткуєте про сусідок, таке на внутрі, внутрісімейному розмовляєте. Бабуся дістає цей пиріг, цей аромат затишку, тепла, смачного пирога, він розноситься по всій кухні. І вам так спокійно, і вам так гарно, і цей спокій. Це часи, коли цей спокій не сприймався як дар з небес. Це такий спокій, який сприймається як щось само собою розуміючеся, так, як щось звичайне, щось, що має бути завжди, і завжди було, і завжди буде. Ось такий це спокій, затишний, впевнений, так, коли вся родина разом, коли всі близькі, кохані люди живі і не розлучені по якимось причинам, наприклад, наприклад, всратою війною. Так? Ну, тобто це найгарніший час вашої родини, найтепліші, найгарніші, найзатишніші спогади. Ось це парфум про це, на мою думку. Е, ну, пахне він, ну, як я сказала, якоюсь випічкою. Але, ну, звичайно, що парфумерною, так? Ця ваніль, яка, ну, просто, я її обожнюю у цьому парфумі. Я не люблю ванілі, не люблю гурманські ванілі, тим паче, але тут я просто не можу встояти. Настільки це шикарний, затишний, приємний аромат, який не тільки підійме настрій, так, але трошки, знаєте, якось огорне вас, заколисає. Ну, тобто з ним обов'язково варто познайомитися, хоча б від Левантик.
Далі поговоримо про, мабуть, що найяскравіший аромат. Це просто вибух солодкості, вибух якихось фруктів, вибух всього, ну, він дуже яскравий, дуже. Це Ангел Круаз'є двадцятого року в мене. Лімітка, знятість, святість, бережу його, але все ж таки не можу позбавити себе задоволення їм користуватися інколи, коли дійсно хочеться трошки так взбодритись, <laughs> і коли хочеться створити якийсь святковий настрій собі. Так, хочу шпрекнути. Ой, ну, я тут відчуваю цей інжир, але він наче цукерковий який, якийсь. Можливо, це дає поєднання з праліне. Ваніль тут, звичайно, відчувається. Боже, тут вся підбірка якась з ваніллю. Ви помітили, я не, не люблю ваніль. Скоріше не люблю, ніж люблю. <laughs> Але бачите, що коїться. Ваніль виходить, надає мені святкового настрою. Але це повинна бути дуже гарна ваніль, така специфічна ваніль. Не, не будь-яка ваніль мені зайде і скоріше не зайде, чим зайде. Але ось я бачу, що, мабуть, я зібрала, окрім <laughs> святкових ароматів, ще й підбірку ванільних ароматів своєї колекції, бо їх не так багато. Ой, ну який же ж він красивий, ну який же ж він дзвінкий, він такий радісний. Це аромат для свята десь на узбережжі, десь у теплій країні, коли ви бігаєте по узбережжю у купальнику і у шапці Санта-Клауса. Ось, це дійсно цукерковий інжир. Ну, праліне я тут не відчуваю як таке, бо воно, мабуть, що дає поряд з ваніллю оцю солодкість. Так, і перетворює цей інжир саме на цукерку для мене. Ну і квітів я тут не відчуваю. Пачулі, так, і пачулі. Бо, мабуть, що мої найулюбленіші пачулі саме у мюглерівських ангелів. Вони просто відрізняються від усіх, які я коли-небудь чула. Ну, що я можу ще сказати про цей аромат? Це не схоже взагалі на янголів. Це <laughs> їх поєднує, мабуть, що схожі пачулі, навіть бази тут різні. Це просто, ну, могла, могла бути окрема парфумка, окремої лінійки. Ну, Мюглер тут е, погано відрізняється мені. Я тут не відчуваю його ось цього Д Н К, яке, яке відрізняє Мюглер від не Мюглера. Так? У інших янголах воно ж все ж таки прослідковується. Про алієнів я взагалі мовчу, там просто неможливо, не, неможливо помилитися. Е, ну, тут наче не тільки інжир, тут наче Е, фрукти такі заморські, так, якісь карамболі, якісь рамбутани, ось щось таке мені тут вважається ще. Полювати його ще реально, якщо задатись такою ціллю. Я вам цього бажаю. На кремчику, мабуть, ще можна навіть відливан, з відливантиком познайомитися, я не знаю. Тут тільки флакон буде покращувати вам настрій, бо він такий яскравий, ну ви самі бачите, що я вам буду розповідати. Коротше, це просто варте вашого, вашої уваги сто відсотків. Ну, власне, як і всі ці парфуми, про які я розказую, вони дійсно святкові, класні, і з ними треба познайомитись хоча б відливантиком. Поїхали далі. І останній аромат на сьогодні, я поставила його на останнє місце, бо він, на мою думку, найбільш урочистий. Це свято рівня похорон пуйла. Ось не менше, це щось настільки радісне, настільки святкове, настільки урочисте, настільки довгоочікуване, що кращої парфумки просто для е, такого масштабу свята просто не знайти. Це у нас Венеція Есенца, е, The Merchant of Venice. Обожнюю, взагалі обожнюю цю марку, обожнюю це звучання. Я дочекаюся того дня, поки це пуйло їбане здохне. Чи, як мінімум, його посадять гнити десь у підвали Гааги. І у той день я буду ось цьому парфумі просто з ніг до голови. І цей флакон нагадує мені поховальну урну <laughs> з прахом чорного кольору. І що може бути більш влучним для того святкового дня, якого ми всі чекаємо? Я не знаю такого парфуму. Тож, про що він? Це для мене, якщо знаєте, як звучить вельветова орхідея Тома Форда чи чорна орхідея, ось вони мені дуже схожі, але я не можу носити Том Форда ці орхідеї через оці підвальні пачулі, які я відчуваю, просто ці гриби, які у кутах ростуть. І в мене, коли я вдихаю саме Том Форда, маленька предісторія, щоб ви розуміли, як я сприймаю цей парфум. Як я відчуваю Тома Форда, оці орхідеї. Це неймовірно гарна жінка, молода, ну, мабуть, що молода, неважливо, вона неймовірно гарна, у вечірній сукні сидить у підвалі. Вона на тоненькій, на тоненьких високих, височенних підборах, вона у елегантному такому довгому шовковому платті, вона неймовірно гарно пахне, на ній ось цей парфум, І вона у підвалі, у чарівних, дорогущих, неймовірно прекрасних туфлях давить гриби, які наросли від вогкості, від цієї влажності, так, у підвалі. І ось цей запах підвалу з цими грибами, з цією неймовірно прекрасною, запахом неймовірно прекрасної цієї жінки, ось це для мене запах вельветової чи чорної орхідеї. Ось і все. Я е, відокремлюю чарівний запах і відокремлюю окремо, так, мій нос відчуває оці підвали брудні, такі сирі. Ось. І тому я не можу носити Тома Форда, не можу. Для мене ось Венеція Есенція – це просто ота сама гарна, неймовірна, чарівна жінка. Ось так от вона пахне. Якщо взяти Тома Форда і ось ці підвали, всі гриби оті дурні, просто повикидати, вичистити, вимити, ось це буде ось цей аромат. Так я його відчуваю. Він урочистий, він святковий, він не на кожен день. Коли він до мене потрапив, я, звичайно, що почала його розношувати, і не було в мене якихось подій, щоб його вдіти, ну, влучно, так, по нагоді. Тож я там бігала по справах у спортивному костюмі і у цьому ароматі, і я відчувала оцей дисонанс. <laughs> Я відчувала, що, ну, максимально непідходящий парфум. Я чула, що він, звичайно, неймовірно шикарний, він просто прекрасний, він класнючий. Про його собрата шикарного <laughs> також я розповідала у цьому відео, так, відео з, під, з підбіркою шикарних ароматів, і цей міг війти туди взагалі там чи не на перше місце стати. Але я приберегла його, <laughs> щоб розповісти вам про похорон пуйла <laughs> і розказати, що на мені буде у той щасливий день. Я дуже раджу вам з ним познайомитися. Бренд не дешевий, але він звучить дуже дорого. І він дуже стійкий. Одного шпреку вам вистачить на півдня, точно вам кажу. Двох шпреків вистачить <laughs> на тиждень. Не знаю, на рахунок шлейфу я його себе не відчуваю, бо я відчуваю ось таку якусь хмаринку, неймовірно гарну, неймовірно урочисту. Так? Тобто це аромат урочистого якогось свята. Е, мабуть, ну, звичайно, що я його ношу вдома, коли хочеться чогось едакого, е, коли я підзабула, як він пахне, і мені хочеться згадати. Е, але ідеально підкреслювати він буде саме якусь урочисту подію, урочисте свято. Тож, якщо ви ще не знайомі, бажаю вам всім з ним познайомитися від Левантик на, <laughs> на той чарівний день, коли те гівно здохне, мати, щоб відсвяткувати.
Тож, всі ці аромати по черзі будуть робити мені святковий настрій. І не тільки сьогодні, просто коли мені того заманеться. Напишіть, чим користуєтесь ви, у якому парфумі ви будете зустрічати Новий рік, у якому ви зустрічали Різдво і чому. Пару слів про аромат, мені дуже цікаво, як ви їх сприймаєте, як ви їх описуєте. Я обожнюю спілкуватись з вами у коментарях. Будь ласка, поділіться. Ці рукавички шалено колять мені руки, я просто страждаю, <laughs> страждаю зараз. Тож, якщо слово емпатія не пустий звук для вас, поставте лайк. А ще краще підпишіться і напишіть відповіді на всі питання, які я вам задала. Це дуже важливо і для каналу, і для мене, і, і взагалі. Я вам дуже вдячна, що ви зі мною, я вам дуже вдячна, що ви додивились це відео до цього місця. Бажаю вам гарних свят, гарного настрою, щоб русня вся подохла у муках. І слава Україні!